Міф номер чотири. Грудне вигодовування повністю захищає від онкології. Грудне вигодовування знижує ризик розвитку раку, але не виключає його повністю. Це один із захисних факторів, проте не гарантія. Міф номер п'ять. Білизна, тісні бюстгальтери чи удари грудей викликають рак. Наукових доказів цього немає. Фактори ризику пов'язані радше з гормональним порушенням, ожирінням, алкоголем, малорухливістю та віком. Міф номер шість. У З Д чи мамографія шкодять грудям? Ні, це абсолютно безпечно. Мамографія дає мінімальне променеве навантаження, яке не загрожує здоров'ю, а У З Д можна робити навіть під час вагітності та лактації. Правда в тому, що найважливіше – це регулярний самоконтроль і своєчасні візити до лікаря. Жінкам до сорока років рекомендовано щорічне У З Д молочних залоз. Після сорока – мамографію раз на два роки, після п'ятдесяти – щорічно. Самообстеження грудей раз на місяць допоможе вчасно помітити зміни. Я завжди кажу своїм пацієнтам, турбота про себе – це не привід для страху, а можливість жити спокійно, впевнено і здорово.